Всім добрий день. Вже давно собі не купував ніяких іграшок і от вирішив придбати собі радіостанцію QuanSheng. Модель UV-K5(8. Дуже цікава модель, це аналог. Ось, дуже багато частот. Чому я її придбав? Ну, по-перше, тут її можна розкривати і на CB діапазон. От. Ну і так є і авіадіапазон. Взагалі дуже-дуже-дуже багато частот є в цій радіостанції. Придбав її на АлиЭкспресс. До речі, 2 тижні була доставка. Міст Експрес доставив. Ціна 16,5 доларів. Ну, тобто, в принципі, це десь там біля 690-700 гривень плюс-мінус. Ну і давайте подивимось щось, що там є внутрі. Коробка, як завжди, для китайських радіостанцій. Є мануал. Є сама радіостанція. Ну, до речі, дуже цікава на вигляд. Як на мене, то дизайн дуже добрий. Ну, функціонал то ми будемо в іншому відео дивитись, подивимось, що тут ще є. Є антенка. Ось. Ну, ви знаєте, дуже гарно вона виглядає. От, і так, якби я не знав, що це таке, то, ну, можна так сказати, що якась дорога річ. Так, що тут ще? Зарядна є.
На руку ремішочок і кліпса є. Ну, ось, в принципі, і все, що йде в комплекті. Але цього, я думаю, буде достатньо для того, щоб погратися з нею.
Welcome. Channel mode 1.
Ну, така приємна підсвітка. Ну, далі тут треба вже розбиратися, прошивати її. Але я не думаю, що це буде так важко. До речі, в інеті дуже багато роликів про цю радіостанцію. Можете дивитись, якщо в мене буде час, я також щось буду викладати. Я так розумію, що є і USB. Ну, тут, напевно, йде хід як від baofeng. Замовив собі кабель. Десь, я не знаю, з цими приїздами десь свій кабель я загубив. Ну, замовив, я думаю, що десь через тиждень він прийде. І тоді вже можна буде спробувати її прошити. Ну, погратися, взагалі подивитися і потестувати, як вона працює. Ну, по-перше, що подобається, це зовнішній вигляд і ціна. Ціна дуже приємна. Тобто це, як казав наш один камрад, що це і іграшка радіостанція. Ну, то, напевно, так воно і є, але. Ага, ось. Діапазони. Так, вверх, вниз. 440, 144. Квелч. Ну, треба гратися. Треба вивчати. Ну, на перше враження, тобто, якщо я ж кажу, по ціні та якості, мені дуже подобається ця радійка. Дуже все зроблено, якісно, кнопочки, без питань нажимаються.
Тому, в кого є бажання, раджу її придбати. Ну, а далі будемо розбиратися, що і як з нею робити, як перепрошувати, як її розшивати і все інше. Всім гарного дня, гарного настрою, слава Україні і до нових зустрічей в ефірі. 7-3.